Я так розумію, це, мабуть, по піхоті або по комусь міномету стріляли. Він працює, приблизно знаємо, якій стороні. Ну, по йому от працювали, щоб він затих. Тепер відпрацювали, а тепер відпрацювали по нас.
Хлопці відпрацювали і після цього відразу, очевидно, противник
Ну, у них кожен ранок вони то далі за нас працюють, то по нашій посадці працюють.
вогонь у відповідь зробив.
Просто так куди-небудь насипають, насипають.
Це, скоріш за все, чим били вони?
152-й снаряд.
Угу.
Ну, гармата працювала. Ну, може САУ, може, звичайно.
Ви вже спокійно реагуєте на таке?
Та да, вже якось <laughs> привиклося.
До дембеля залишилося 21 день і почалась війна. Ну, повномасштабна. Готували нас як типа, спец якийсь підрозділ для охорони Харкова. Да. А потім, коротше, мені то все надоїло, підписав контракт в артилерію, як я хотів.
А розкажіть ще про ваших побратимів, про вашу команду. Що би ви про них сказали? Хто у вас тут є?
Рекси.
Рекси?
Да. У нас два заряджаючих, вони взагалі з перший снаряд не встигає долітати, ми вже четвертий стріляємо. Наводчик у нас молодець, молодий,
Який вік?
перспективний.
Який вік?
Андрюха, скільки тобі? 20 з чим? 22. 22 роки. 2 роки на срочки пробув і вже воює. Отак як у нас в Токмачці було. Там же ж поначалу окопи були такі. Високі капіну їх копали, там. А потім теж ми знайшли сарай із сіном. Тільки дощ увалить по коліна грязі, ми пішли два тюка раз, розтрусили.
Ну да.
І вже перед тим, як з'їжджати, вже були окопи отакі.
По 2-3 роки люди в окопах, в бліндажах беззмінно. Ну і поки що, да, нема. На жаль, немає надії на заміну цих людей для відпочинку.
Слухайте, а що для вас найважче? Ну, тобто явно не тягать снаряди от на війні.
Переезд. Переезд с позиции на позицию. Это самое тяжелое.
Чого?
Ну, это же нужно копать, таскать трусишки, ну и все остальное.
Скільки треба, щоб викопати такий бліндаж?
Позицию, ну, примерно 2-2,5 недели.
Причому
Цей бліндаж до журналістів.
Да, ні, той попередній був ще кращий.
Будемо берегти. Да, попередній був ще краще. І позиція була краща.
Лиш заїхали на цю позицію, укопались, вже були в повній готовності, то ми з першого снаряду, перший постріл на цій позиції знищили танк.
Зупинення штурмових дій противника, ну, по напрямку Новомихайловка, основна задача. Ну і контрбатарейна боротьба.
Мы стреляем, по нам стреляют. В Запорожье как такового почти не было. Было, но не столь яростно. Да, здесь они распоясались.
На попередній позиції, я ж кажу, за день 5 FPV-шок. Навіть не за день, а за час. Ну, не за час, хай за два. Грубо говоря, за 2 часа 5 FPV-шок прилетіло. Правда, непонятно, як вони літали, вони вокруг позиції в поле падали, ну.
І ланцети так само застосовують. Якщо бачать, що там йде інтенсивність там, з цієї точки, то відповідно вони реагують так. Все, що можуть, ну, все і летить.
Ну, це так, це те, що тут коло, це що коло бліндажа.
Те, що тут рядом упало.
Це я взагалі знайшов тут в окопі траншеї.
Під ноги залетіло.
Це... А так їх тут море просто.
Здесь ихнее небо. То есть они за нами наблюдают постоянно. Знают, где мы находимся.
Да. Даже сейчас есть. Есть.
Поки ми зараз тут говоримо.
Да, есть, да. Суперкам літає.
Всі наші дії відслідковуються їхніми безпілотними апаратами, які залітають уже занадто далеко і на 20-30 кілометрів в наші тили. Пробують знайти нашу техніку, яка дійсно замаскована, але все-таки відслідковують.
Це у нас маруха, два вуха. Да, вона у нас дуже довго вже працює. 3000 з чимось пострілів вже зробила, відколи приїхала.
Переїхали і теж 5 днів почали ланцети туди прилітати. Ночі переїхали в 6 утра 3 постріла і за день по нас 46.
Вам буває страшно?
Так, звісно.
В які моменти? Коли танчик чи коли
Коли дуже сильно працюють, коли вже чуєш, що все десь має десь прилетіти. Але я стараюсь не вникати в це. Ну, стараюсь, постійно кожен раз це стараюсь не вникати. Якось це
ви себе відволікаєте в цей момент чимось?
П'ю каву, курю сигарети. <laughs>
В бліндажику, так?
Це.
Це клас.
Починаю, ну, хлопцям якісь приколи розказувати так, щоб не сиділи і не голову вниз не опускали.
Слухайте, а що би вам ще на службі не вистачало, щоб легше служилось?
Щоб легше служилось, більше, щоб було від, типу, як сказати, ну, не відпустки, а відпочинку. Бо дуже моральний тиск.
Отпуск дождаться трудно, так как, ну, по два, по три человека ходим, это пока все обойдут, это больше, чем полгода проходит. О, люди знают. <laughs> То вот это да. В год, получается, ты только один раз отгуляешь пол отпуска своего.
Поспати скільки годин вдається максимум?
Це залежно від дня. Буває, цілий день спимо, насправді. Типу, а буває, типу, що не виходить взагалі. Це залежить, типу, від того, скільки роботи, типу, як там наступи, туди-сюди. І, ну, якось так.
Люди не хочуть йти. Це... Вони кожен день жінок дітей вбивають, а воювати ніхто не хоче йти. З цим тяжко. Вони, кажу ще раз, вони кожен день жінок, дітей вбивають, кожен день наступають і в них виходить. Що буде через рік, якщо в них зараз так нормально виходить, а що буде через рік?
Якою ви бачите нашу перемогу?
100-відсотковою.
А оці зараз балачки, що, напевно, треба йти на переговори, якщо там і якісь усі варіанти зараз.
Оставлять їм Луганськ, да, Донецьк і Крим ділить як там пополам, да, як вони там кажуть. Ні, такий варіант не катить. Що там зря стільки тут оце. Стільки людей лягло, я ж кажу, жінок, дітей, вони та ні. Як казав Поворозюк, туди їх аж до Уральських гор треба гнати. Причому не останавливаючись, щоб не вспівали навіть передихнути.